Вітаю всіх із магазина Sinsay. Хочу нагадати, що в Sinsay почався 1.08 фінальний розпродаж мінус 70, написано по 31.08 або до закінчення товарних запасів. Але я сьогодні буду показувати новинки, новинки для всіх, не тільки в жіночому відділі, просто стільки осінніх таких красивих кольорів. О, і що хотіла сказати, дивіться, от острів. А тут ось така акція, як мені вчора писав хтось в Києві чи де, бачите, придбайте два товари без знижки. От в цьому саме, в цьому от острів, <laughs> торгівельний центр Sinsay, без знижки. І знижку буде застосовано автоматично. От саме на нову колекцію. В тих магазинах, що я показувала, на червоні цінники, а тут навпаки, тут, мабуть, мало з червоними цінниками залишків. Ну, так мені пояснювали дівчата в іншому магазині. Так, починаємо. Ось така маєчка, 339 гривень. Бачите, вона така йде з бордовим, ну, полосочки бордові. І взагалі багато бордових кольорів, я вже подивилася. Дуже красива ця сумочка, начебто 459 гривень. Гляньте, як вони класно зробили дві цих, як матузки сказати, дві штучки. Дуже також симпатично. Ось такий светр, як вдягнутий на манекені, з бордовим написом біленький. Він уже йде на флісі. Розміри від XS до 2XL. Називається светр жіночий. Ціна 459 гривень. Попереду такий малюнок мінімалістичний, а позаду ось такий великий. І спідниця така, як шовкова, але з таким відливом, знаєте, як бархатиста. 519 гривень. Далі от такий светр, не буду сильно діставати, з рукавом, ну, як на футболці такий рукавчик, але теплий, як ангорка, от раніше казали, ангорка, да? 459 гривень по розмір XL. Оці футболки в одному Sinsay розібрали зразу, як тільки вони прийшли. <laughs> Отакі. Вони бежеві з таким також бордовим, прям тут нашито. 339 ідуть по розмір 2XL. О, кофтинка йде також в бордовому кольорі. Вона йде з рукавом. От кому треба, така наверх легенька, не дуже товста. Ціна 339, розмір від XS до XL. Ой, мені так оці подобаються бургунд, бордо, красиві кольори дуже. Штани як на кожен день, чи як сказати. Як, о, так вони ще і донизу, бачите, як кльош ідуть, цікаві. Тут резинка така широка попереду. Так, ось такі штани, ціна 459 гривень. До них є десь кофтина по залу, треба подивитись, в такому стилі. 459 по розмір XL. Ось такі штани з написом. О, ще й чорні є, я зразу і не помітила. Красиво дуже зроблені ось ці сумочки. По-перше, вони широкі, що мені подобається. По-друге, легенькі. Ну, класно, класно зроблені. 459 гривень. Ще ось такий светр, також як ангорка, мабуть, от як бордовий, тільки це такий бежевий, світлий з темним, з молочним.
459, розміри по XL. І навіть прийшла така резинка, як святкова більше. Так, ціна в неї. Ой, дотягнутися. Так, ціна такої резиночки 149 гривень. Зробили як окремо спортивний відділ, джим, маєчки. Такий колір, як темно-бежевий, 269 по XL розмір. Лосіни еластичні, такі еластан X, до XL розміра. Лосини 459. Ось такі більш як на ХБ, схожі з широкою резинкою. Ідуть по розмір 2XL. 459. Також ці чорні і ще бордові бувають за 599. Маєчки бувають ще бордові і чорні. І ось така класна сумка спортивна. Так ось зроблена. Ціна в неї, так, спортивна сумка 599. Із нової колекції така сукня. Тут мережево, і вона, підкладка не до самого низу. Так буде просвічуватись красивий рукав, також ось так прозорий буде красиво виглядати. Причому їх вже порозбирали ці сукні. Ціна 659 по 2XL розмір. І також кофтини. А кофтина, сукня чорна, а кофтина така, як, знаєте, прям шоколад. Дуже красивий колір. Так, тут ціна 339 по розмір XL. Таку я приміряла 699, показувала. Ще ось такі бордові поприходили, як начебто грати в гольф. <laughs> 459 така сукня. І йде по розмір XXL. Коротенькі сорочки в чорному кольорі. Ціна 459 по розмір 2XL. Ось така коротенька з гудзиками. І дивіться, також розбирають, зразу видно, такий легесенький рюкзак. Рюкзак 599 гривень. А, ось тут розгорнута ось ця також, не знаю, светр жіночий чи що це написано. Блузка жіноча, 459, кольорів там багато. Піджак іще в бордо прийшов, такий товстенький. Жакет жіночий на гудзиках золотих. Ціна 659 по 2XL. Ой, яка красива. Ось ця сукня. Дуже красиво зроблена. Гляньте, як вона тут зібрана. Класна. Така сукня у нас коштує 699 гривень. І знову ось ці сумочки, ну дуже, дуже виглядають прям, ну, дійсно класно, такі товстенькі, мені подобаються, і маленькі. І все це у них от бордо дуже багато. Ще такий жакет жіночий, 699 і підкладка в смужку. По розміру йде 2XL.
Ціна 699 гривень. Ну так, симпатично зроблено щось всередині. Тільки треба відпарити його, і він буде виглядати класно. Ще ось така, ну, светр, скажімо, жіночий, да, вже як светр, утеплений в смужку, красиво зроблені кольори. Дуже мені подобається. 599 по розмір 2XL. На флісі вже такий утеплений дійсно. І ще бордова сукня, така як легенька, більш легенька, ну, просто вільного крію. Сукня жіноча є по розмір 2XL. Така сукня коштує 339 гривень. Оце скільки в них всього бордового поприходило. Ось така біла блузка жіноча, навіть трішки така, як молочна, просто в рубчик. Ціна 219 гривень по розмір XL. Ой, такі оці штани мені сподобались, прикольні, слухайте, такі легесенькі. На резинка з усіх сторін фіксуються вони на поясі, 599 ціна. Далі ще така спідниця, як шовкова, з бордовим знову таки малюнком, 2XL спідниця 599. І екошкіра, така як от куртка зі штучної шкіри, в неї колір прямо от капучино. Чи шоколад, трішки молочний, такий світло-коричневий, 799 гривень ціна. І знову таки бордо, така як в'язана, крупна в'язка, 599, светр жіночий на гудзиках, по розмір йде XL. Ще джинси різні поприходили. Тут рюкзачок ось такий чорний, ціна 659. І знову так футболочка з написом. Є по розмір 2XL, уже бачу, це XL, теніска називається, 269 гривень. А ще така кофтинка більш легесенька, на гудзиках, як накинути наверх, 459 гривень по розмір XL. Сукня жіноча новинка. Ось рукавчик так зроблений. Ціна в неї 599, є по 2XL. І вона, мені здається, аж до полу довга. Новинка. Сукня це як пудровий такий колір, і вона вибита, але тканина подвійна. Ось тут як підкладка йде, без дірочок, виходить. Коштує 799, йде на пасоку, як сукня-сорочка. І отака сукня, я подивилась, 20% котон і 80% полієстер. Вона трішки приталена. Довга, мабуть, прям, ну не прям супер довга, але довгенька. І така сукня є по розмір 2XL. Але дуже красивий колір і, ну, прям приємний. Так вибита, гарно зроблена. Я навіть подумала, що 100% котон, тому подивилась. Ось такі класичні брюки прийшли в жіночий відділ. Вони як завужені донизу. Зроблені тут без резинок, просто отак зашиті доверху на талії. Ціна 599 по розмір 2XL.
Светр прийшов 459 гривень, пурпурний прям колір, знову таки на флісі всередині. По розмір іде SML. І хочу показати, ззаду гарно виглядає. Красиво так з написом зроблений. Дали худі вже в різних кольорах. Ось така бордова. По розмір 2XL іде, ціна 459 на флісі. Ця така недовга. А тут без змійки. Наприклад, така сіро-блакитний колір за ціною 459. Або така укорочена, наприклад. Тут ціна скільки? А де, яка тут ціна? <laughs> Не видно. А, 599 наклеїли. Ну, багато кольорів з малюнками. От симпатична дуже, гляньте, як зроблена. Тут хтось, мабуть, її звідкись приніс, чому-то вона одна висить. 599. Написано нова колекція, все таке як більш спортивне. Декілька позицій покажу. Є штани на резинці зверху 659, донизу вони просто рівні. Такі є завужені, колір беж, також ціна 659, до них тут висить. Як худі 659, светр жіночий написано на змійці. Оцей приємний рожевий колір. Також тут затягується ця худі, скажімо так. І ось до цього верху, прям колір в колір, ідуть такі штани. Приємний дуже рожевий колір. Ціна штанів 659. І рожеві є просто без капюшона, є ось така футболка до цього 459. Ну, кольори тут ще є молочний і також чорний колір штани. От в чорному кольорі скажу, а це зі знижкою 269, ідуть завужені. І зверху ось така, ой, яка приємна, слухайте, вона така тоненька, якась така шовковиста, з цими красивими смужками нашитими, такими як в'язані начебто. Десь шорти є до цього верха, намальовано, що шорти бувають. Ціна 599, по розмір 2XL. Класно виглядає. Ось така сукня, колір, знаєте, він як беж, тільки трішки фіолетовий є відтінок, чи відтінок бордо. Ціна 700 гривень сукні. І також в бордовому дуже класна ця сумка, вона коштує 549 гривень. Зараз точно подивлюсь і покажу вам. І сукня, це на мені розмір L. Подобається мені ось тут прикрашена вона як класно. І така сумочка. Сумочка вообще під все. У них вообще цей колір бордо, я дивлюсь, як ну, більше всього таких прийшло речей для осені. Ну, як бордовий такий буде у них <laughs> головний. Так, сукня, полієстер, еластан в складі. Ну, 700 гривень заокруглюю коштує. Ну, дуже красиво вона зроблена тут, дуже красиво і так підкреслює. Можна, лямочка регулюється, вище підняти, довжина десь по щиколотку. І ось ця сумочка просто супер, гарна дійсно. Окуляри 39 гривень, рожеві, красиві, це все під бордо підходять і під цю сукню.
Слухайте, такі брюки прям стильні, класні, їх там порозбирали, хоч це новинка. 599 гривень, полієстер 100%. Я емочку еле знайшла собі, одні були емочка. 599, ось це 149. Я просто поки з маєчкою вирішила, ну, показати, як вони виглядають. А буду з верхнім одягом приміряти, з новинками, які поприходили. 149, поліамід, еластан в цій маєчці. Ну, як можна як нижню білизну вдягати, до речі, зручно. Такий прикольний цей светр, причому це розмір М, він як оверсайз іде в смужку. Смужка така також бордо колір. <laughs> У них все з цим бордо. Ну, мені подобається, до речі. Для осені такі кольори приємні, теплі. Сірий з бордо. 599, 60% котон. Ось такий він вільного крію. І з цими штанами, хоч вони різні по фактурі, якось класно. Ну, і треба просто взуття не літнє, якщо трішки якесь закрите вдягти, то буде дуже-дуже супер. Ну, сумочка ця просто під все. Класна сумка, супер. Така прям зручна, така товстенька, мені подобається. Мені здається, навіть з цим білим светром краще виглядає. Там ззаду малюнок такий же бордо. Дуже прикольний він. І він коштує 459. Також в складі 60% котон. Так, тут 60% котон, 40% полієстер. І також підходить. Мені здається, навіть оцей білий светр краще виглядає з цими брюками, чим той був в смужку. Гляньте, ну дуже-дуже, як воно так все приємний такий. Він також на флісі. І той, і той йде на флісі. Та й бордова сумочка сюди також підходить. Відділ для підлітків. Написано «Active Kid», для активного відпочинку чи просто для активного часу. 519 гривень. Це дві одиниці. Тут іде така худі зверху і штани на резинці внизу. Як двонитка, ну трішки утеплені. Такі ще штани жаті в сірому кольорі, широкі донизу. 239 це зі знижкою ціна. Вдягли дівчат-підлітків манекени. Такий як більш святковий светр дівчачий, 269 гривень. Рожевий із оцією синіми такими бантами, штани жаті. Майка дівчача 169 гривень. Взуття дівчаче 459, під цю рожеву кофтину повісили. Ось ці штани, що на манекені за 389 гривень, вони як жаті. Вже поприходили балоніві такі жилети 459 гривень. І футболочка також рожева з бантом прикрашена. Ціна 149 гривень, іде по 98, з 98 по 140 розмір. Ось така на змійці, гляньте, яка мила дуже. Цікава, 269. І от на манекені вдягнута ті такі джинси, вони як стрейч відтягнуться. І донизу трішки кльош. 339. І така кофтина 389 гривень. По типу жата. Так, хтось це зняв. І ще ось така блуза, скажімо так, жіноча.
149 гривень ціна. І ще ось як джинси леопардові по 140 з 98, 519 гривень. Тут як до школи, да, так вдягли. Ось така сукня 599. Це разом продається. Так, оце дві одиниці. Така сукня-сорочка і зверху ось ця жилетка 599 гривень ціна. Далі штани білі. Звичайні штани на флісі. Ціна цих штанів ще 269, є від 140 по 164. О, глянь, такі ще цікаві, в смужку такі широкі. Штани, ціна 399, від 140 по 164. Футболочка та біла в рубчик 169 гривень. Така з блисками футболочка. Ця симпатична дуже. Так переливаються, сподіваюся, що видно. Так, така коштує скільки? 149 також. О, глянь, така позиція класна. Тут я так, а да, сорочка як дошита внизу, ну просто тканина, да, як начебто сорочка виглядає знизу. Так, це коштує, написано сет із двох одиниць 599. А, і штани, ці чорні штани сюди входять. Оце чому чорні? Ну, якось так, як по типу в школу. 599 сет із двох одиниць. Оця кофта і оці штани. Далі ще така кофтина 339 і штани як жаті на дівчат 519 гривень. Біленька футболка Коста Брава, це вже зі знижкою по 69 гривень. Показую новинки, нагадую, коли берете новинки, то дві одиниці мінус 30. В деяких магазинах так, а в інших по-іншому. <laughs> Хлопці тепер ідуть у нас, підлітки. Така футболка, аватар, молочний колір, приємна дуже по кольору. Аватар 189. Так, такі футболочки йдуть по 140 по 170. Так, хочеться більше як не футболка, щось іще показати на хлопців. Ну, така 169 також теніска для хлопців. Також як до школи, знаєте, от як у дівчат, давайте сорочки глянемо. Блакитна, льон з коротким рукавчиком, 289 зі знижкою. Ні, це вже залишки. Ну, ось так вони їх вдягли. Сорочка, ну, в новинки я маю на увазі, 149 така блакитна. Далі такі, як подовжені, джинсові, до речі, ось ці тягнуться. Бріджі, скажімо так. Взуття подивимось, скільки коштує. Такі джинси, як на цьому хлопці манекені, коштують 459 і такий светр хлопчачий, ціна 239 гривень. Ось оця шкільна команда повертається. Знайшла на хлопців така позначка. Тут джинси йдуть внизу на резинках в сірому кольорі 459, від 140 по 170.
Біленька сорочка з блакитним якимось вона відливом іде, 339 гривень, від 140 по 170. Далі блакитна, це як що тут, дві одиниці чи що, чи це одна? Не зрозуміла, дві футболки чомусь повісили в одну. Так, футболка, ні, вони як... Що це таке? Дві футболки одночасно, да? Теніска жіноча, ні. Ну, я не знаю, як воно так. 389. Ні, ну, виходить, що їх дві. Бачите, вони скрізь ось дві, як складені. Оце за дві одиниці ціна, виходить 389. А білі зараз глянемо. Білі також за дві одиниці ціна, також 389. Так, за дві. Дві одинакові. В одному кольорі берете. Не знаю, чому вони їх не поміксували. Ось, бачите, все дві однакові. А ну глянемо, така ще сорочка блакитна, легенька, з рукавчиком. А, також на знижці. Це йде на знижці. 139 гривень, 48% знижка. Є нагода придбати. З цієї сторони глянемо. Тут взуття, там вдягнуто на манекенах 459, від розміру 25 по 35. Ось таке взуття. Далі така як льон, ось котон написано. Не знаю, як светр. От цікаво, як вони пишуть цю назву. Це светр хлопчачий, так, 339 гривень. А, ось оці бріджі, що були вдягнуті на манекені, у них ціна 339 гривень. Щось така кофтина на гудзиках. Так, в синьому кольорі, сподіваюсь, що видно колір. Ціна в неї 239 гривень на хлопців. Це все взуття на розпродажі 129, такі макасіни. Більше не бачу, от як новинки. В чоловічому відділі зразу видно, де новинки. Тут прям з метеликом цікаво, светр такий чоловічий, як потертий. Ціна 659 гривень. Далі кросівки оці зверху 799, розмір по 45 з 39. Шорти такі чорно-бежеві 599 і футболка знову таки з метеликами. Ціна 339 по розмір 3XL. Так, це ж така ж футболочка. Ще ось яка цікава позиція прийшла, хтось сюди кинув шорти. Зараз. Така як з капюшоном, тільки без рукавів. Також як потерта, як варена. Так, що це у них називається? Це називається светр чоловічий. 599 по 3XL. Кармани попереду, ну, стильно виглядає, ось так виглядає. Є рюкзачки в трьох кольорах. Ціна 219 гривень. Зелений, чорний і сірий. Далі ще такі кросівки. Кольори беж, сірий, білий. Такі важкенькі, може, тому що 40, ось по 46 розмір. Йдуть, ціна 899. І кеди зелений з білими, колір з білими підошвами.
Ціна 339, чоловіче взуття з 39 по 46 розмір. Так, що тут іще з новинок? Така футболка бежева 339. І далі шорти карго. О, якраз вниз хтось опустив. Ціна 699 гривень. І такі легенькі штани. Внизу затягуються, фіксуються. Такі штани 619 зі знижкою. Це я новинки хочу показувати, а не знижки. Ну, сорочки подивимось, така біла сорочка, мабуть, новинка все-таки. Ціна 459 по 3XL. Рукав ось як зроблений з гудзиками. Показую. А ця, мабуть, все-таки на розпродажі, да, як літня. Ні, також як новинка 659, також по 3XL. Приємно дуже на дотик. І, бачите, як в морському такому стилі красиво зроблено. А ще одну зараз дістану. Сорочки новинки в чоловічому відділі блакитна. І ось ця біла, ця йде як яхта. Яхта тут намальована, чи кораблики. Вони по 659 гривень, але 100% котон. І гляньте, як тут також красиво у них як лейбочка така зроблена. Sinsay написано. І така сорочка також по 3XL. Ну, от і ці приємні, зразу відчувається, що вони такі натуральні в двох кольорах. І ось так вони вдягли манекенів чоловіків в новинки. Цих сорочок у них багато поприходило з комірцем по 219, от бордова, 339 сіро-чорному кольорі. Ця тут іде на гудзиках, більш така легенька. А ця як більш цупка. І далі штани донизу на резинці 659. Це сірі на ньому. І ось такі, мені здається, як джинсові. 599. О, а от взуття в нього симпатичне, оце це чорне. Як такі кеди, але більш утеплені. Зараз знайду, скажу вам ціну. Ці всі футболки поруч висять, їх багато кольорів. Ось вони на гудзиках білі, є такі за 219, є з малюнком за 339. І також вони по розміру йдуть 3XL. І ось така, о, ця симпатична дуже, знову таки в цьому морському стилі. Не знаю, як двонитка назвати. Така прикольна, 339 гривень. Також на гудзиках по розміру йде 3, 3XL. Так. Ой, гляньте, як красиво зроблено, прям супер. Тут багато на чоловіків новинок взуття. Ще таке не показувала, як легеньке. Так, таке взуття по 46 розмір вони роблять, 599, чисто білі кросівки за 799, також по 46. І ось це на манекені мені сподобалось, як кеди, але так, ну, більш якось вони виглядають не супер, от як просто кеди, а так, не знаю, більш солідно, чи як сказати. 659 гривень ціна, також по 46 розмір. Все взуття, ось ці більш просто виглядають, я мала на увазі кеди, а ці так можна вдягти, ну, піти там, я не знаю, в школу.
Буду закінчувати. Новинок дійсно багато, причому у всіх відділах, у всіх відділах. І, мабуть, ще будуть приходити і приходити. І нагадую, що в деяких магазинах Sinsay діє акція на новинки. Саме ви придбайте дві новинки без знижок товар з 1 по 14 і мінус 30% буде знижка саме на новинки. В інших магазинах, ну, в більшості магазинів іде розпродаж саме на акційні товари. Придбайте <laughs> два товари з акційними цінниками, читайте просто ось цю об'яву, і ви зрозумієте, в якому магазині яка діє акція. Можна знайти і такий магазин, я думаю, в вашому районі, і інший магазин. Якщо ви хочете щось купити на знижці і отримати знижку, то шукайте магазин зі знижкою. В яких от в Одесі проходить акція саме на знижку діє, дві одиниці придбати і 30% знижка. Можете запитати в мене в коментарі, мені список дали. Така акція, мабуть, у всіх інших діє, я так думаю. На цьому я свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.